Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ.
Коли ви знаєте кухню вітчизняної економіки, вам легше приймати правильні рішення. Вітаю вас! Розбиті дороги та економічний застій – це найбільше дратує українців протягом останніх тижнів. Сьогодні на діловій кухні ми будемо говорити на теми, дотичні до цих проблем.
Дивіться у програмі «Протистояння на автомобільному ринку», новини автоцивілки, безглузді інвестиції у сміття, чому не працює українська економіка.
Розбиті шляхи перетворили будь-яку поїздку на війну за виживання. Зрештою, у яму на повному ходу потрапив увесь вітчизняний автомобільний ринок. Обсяги продажів скорочуються, власне виробництво простоює. Внаслідок цього боротьба за виживання тільки загострюється.
У вітчизняному автопромі кажуть, галузь уже треба не захищати, а реанімувати. Пропонують свої рецепти, а саме підняти тарифи на іноземні автівки.
Мы не отказываемся от тарифного барьера, о котором мы всегда говорили, что его ну, нужно поднять, потому что на сегодня в Украине тарифный барьер, он э, ниже, чем э, не то, что в странах С Н Г, он ниже, чем в Европе. Э, Поэтому, как я уже и говорил, тут э, проще продавать продукцию, чем ее производить. А вопрос добавленной стоимости – это вопрос, в принципе, и стабильности промышленности, и стабильности валюты. Поэтому, естественно, мы будем настаивать на повышении пошлин на готовую продукцию, на снижение и обнуление пошлин на оборудование для производства. И также мы будем настаивать на компенсации ставок по, по кредитам за, экспортную, за производство экспортной продукции.
Імпортери ж на підвищення тарифів на іномарки реагують іронічно. Мовляв, досвід уже є, а економічна ситуація сьогодні і так жахлива, зокрема з надходженнями до бюджету.
Уряд <clears throat> Юлії Володимирівни вже наступав на такі граблі. Коли підняли податки на тринадцять відсотків, було введено так зване тимчасове ввізне мито тринадцять відсотків. І імпорт відразу впав повністю, і продажі автомобілів відразу впали. Люди не купують таких автомобілів, подорожчавших зразу на тринадцять відсотків. І тоді, до речі, <clears throat> Була заява і тодішнього голови Держмитслужби України, який сказав, що там буквально за півмільярда бюджет недоотримав від автоімпорту буквально за там, місяці.
Автопромівці скаржаться, що для них погані умови розвитку бізнесу в країні.
В две тысячи двенадцатом году мы поставили на экспорт продукции порядка на триста шестьдесят миллионов долларов США, а завезли более чем на четыре миллиарда. Отсюда негативный баланс, который дает свою долю и в общем негативном балансе внешней торговли Украины товарами. Условия, в которых развивается украинский автопром, не позволяют доминировать на рынке либо сохранять какой-то паритет на рынке. И на сегодня, да, намного выгоднее заниматься торговлей и продажей импортной техники в Украине, чем развивать производство здесь внутри. То есть речь идет об отсутствии инвестиционного климата э, хорошего, как для новых инвесторов, так и для тех инвесторов, которые уже работают в Украине.
А імпортери стверджують, що зараз ще не пізно дочекатися тих автомобільних інвесторів, які ще не відкрили свої заводи в Росії. Адже в Україні вигідне географічне положення, досить зручна логістика, дешевша електроенергія і робоча сила. Головне, щоб умови для інвесторів були рівними.
Те, що Україні потрібно зробити, це все-таки підписати е, угоду про вільну торгівлю з Є С, зробити нульове мито повністю. І потім, користуючись, це знову такий унікальний шанс буде, як путь із варяг в греки. Да? Користуючись тим, що у нас є угода про вільну торгівлю з країнами С Н Д і теж нульове мито, тоді інвестор тоді задумається, той інвестор, який не прийшов ще в Росію, тобто якісь китайські заводи можуть прийти і побудувати тут для того, щоб продавати ці автомобілі в Росії вже і продавати ці автомобілі в Європу йти. А експансія китайців або корейців в Європу – це дуже серйозно.
В цілому тринадцятий рік для авторинку України буде складним як для імпортерів, так і для вітчизняних виробників. А це потягне за собою проблеми і в дотичних сферах.
У дві тисячі дванадцятому напруженою була атмосфера і на ринку автострахування. Запровадження Європротоколу, проблеми з виплатами у деяких страхових компаніях, призначення нового керівництва моторного транспортного страхового бюро України. Про те, що ж нам очікувати від сегменту автоцивілки у дві тисячі тринадцятому, поговоримо з генеральним директором моторного бюро Борисом Візіровим.
Борис Візіров – генеральний директор моторного транспортного страхового бюро України. З дві тисячі третього року працював в Державній податковій адміністрації України, де пройшов шлях від старшого податкового інспектора до начальника Державної податкової інспекції в Голосіївському районі міста Києва. Кандидат наук з державного управління. Вважає, що моторне транспортне страхове бюро має стати справжнім арбітром на ринку автоцивілки.
Вітаю вас на нашій діловій кухні. І цікаво було дізнатися від керівника моторного бюро щодо страхових компаній, які затримують виплати. Як ви з ними боретеся чи можете боротися?
В межах своїх повноважень, які прописані статутом та договором про співпрацю між моторним бюро і страховою компанією, можемо застосовувати, починаючи з попередження до виключення взагалі з членів моторного бюро такої страхової компанії, в тому числі і, в тому числі і обмеження видачі бланків страхових полісів, на яких заключаються такі договори, щоб мотивувати її більш коректно ставитися до свого клієнта і взагалі виконувати правила, які ми сьогодні впроваджуємо в системі автоцивільної відповідальності.
А це небезпечно, якщо виключать, так, з моторного бюро. Моторне бюро фактично створене страховими компаніями і існує за рахунок їхніх внесків. Як же ви можете карати якісь страхові компанії, якщо вони є вашими засновниками?
Ну, можливо, слушне запитання, але е, що робити з мільйонами людей, які страждають від е, от таких непопулярних дій страхових компаній, які не зовсім коректно до них ставляться? До кого їм апелювати і в кого просити допомоги?
Да, де шукати правду?
Де вплив, е, в кого? Сьогодні цю роль повинна виконувати моторне бюро. Да, воно засновано страховими компаніями, да, вони фінансують її діяльність, але воно виступає тим, скажімо так, арбітражним керуючим серед них усіх, щоб вони дотрималися певних правил один до одного, до клієнта, до держави і до закону.
Поясніть ситуацію з Європротоколом. От я ніяк не можу зрозуміти, коли е, мене попереджають, що ну от є Європротокол, але краще ним не користуватися.
Моя позиція протилежна від тої, що вам кажуть. Моя позиція така: ви маєте користуватися європротоколом. Ну як маєте, не дай Бог, щоб ви їм користувалися, тому що це вже е, якісь трапилися з вами негаразди на, на, на дорозі. Але якщо вони трапилися, і є певні умови для застосування європротоколу, а саме які? Немає постраждалих осіб, немає у вас претензій до, до, один до одного як учасників зазначеного Д Т П, і ви згодні на те, щоб обидві сторони, немає суперечності, які можуть бути викликані в суді чи розбирательство за допомогою Державної інспекції, <clears throat> ви складаєте європротокол. І ви не затримуєте не себе, не, не викликаєте на дорозі певних ускладнень, і ДАІ не турбуєте, створюєте пробки і так далі.
Дає всі чекати, пробки створені.
Це нормальна форма цивілізованого спілкування громадян, учасників дорожнього руху.
Якщо страхова компанія, не дай Бог, збанкрутувала, що робити тоді страхувальникам, в яких трапився страховий випадок, і вони очікували виплат, а вони не можуть бути здійснені через банкрутство?
Якщо Страхова компанія визнана банкротом, то моторне бюро має всі права використовувати їх гарантійні внески для виплати е, страховикам.
Тобто виплачуєте ви, так?
Моторне бюро.
Чи можуть страхувальники напряму скаржитися е, до вас, тобто на ту чи іншу страхову компанію?
З практики вони так і роблять. Скаржаться до нас, до Національної комісії з регулювання фінан... ринків фінансових послуг і до самої страхової компанії вони апелюють з запитом, чому саме ви так не робите, як ви відповідно до договору маєте робити. Ці скарги ми аналізуємо, ми використовуємо їх при певних критеріях, які ми робимо для рейтингів страхових компаній. Більше того, ми будемо запроваджувати систему, інформаційну систему, яка буде аналізувати і збирати скарги, і це буде одним із, скажімо так, важливих складових у, ре... у формуванні рейтингу стабільності страхової компанії.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую, успіхів вам.
Далі у діловій кухні Київ – місто розбитих урн та безглуздих інвестицій. Та чому олігархи не хочуть інвестувати в Україну?
Нинішня економічна криза прийшла в Україну з запізненням. Вона могла розпочатися і минулого року, однак її відстрочили фантастичні державні витрати на підготовку до футбольного єврочемпіонату. На жаль, ці кошти не запустили економічний двигун, а перетворилися на інвестиції у сміття. В прямому розумінні цього слова.
Вони служили нам десятки років, але після терактів у Дніпропетровську їх оголосили вкрай небезпечними. А Київ напередодні європейського чемпіонату розпочав проти них війну.
Это решение было абсолютно неадекватно. Было закуплено за полмиллиона гривен в трех районах: Голосеевской, Печерской и Шевченковской урны, которые, по сути, одноразовые. То есть пластика, они прослужили, ну, месяц, два, три, не более того. То есть уже процентов девяносто процентов в Голосеевском районе не осталось ни одной пластиковой урны. А это по шестьсот гривен каждая урна. То есть, соответственно, так называемая опасная железобетонная урна, которые стоят всего сто, сто пятьдесят, двести гривен максимум, были изъяты, из них сделали цветники.
По-перше, столична влада викинула шалені гроші на вітер. Нові урни були непрактичні. По-друге, на вулицях міста їх кількість стала значно меншою, аніж раніше. По-третє, пластикові сміттєзбирачі виявилися надто ніжними для наших вулиць. Наприклад, на цій парковці в центрі міста хлопці влітку чергували з каністрами води, бо урни горіли щодня. Металеві конструкції міцніші, але їх недостатньо. Хоча в Києві є два підприємства, які можуть майструвати їх сотнями на місяць. Одне з них – виробництво «Контакт» товариства глухих.
Сегодня уже временем испытаны наши урны, хотя спрашивают, они безопасны?
Ну, я считаю, что ну, не, не совсем корректный вопрос, потому что зубная щетка опасная или безопасная. Вот так и наша урна. Ее видно, что если там при теракте, так она не будет, в общем, своей конструктивностью не будет опасна для окружающих людей.
Підприємство виграло тендер і протягом осені виготовило на замовлення міста три тисячі таких смітничків типу «Париж». Ціна однієї урни – триста гривень, а пластиковий непотріб коштує шістсот. Вигода очевидна, але...
У нас непосредственно не покупает город. У нас покупают начальники У Ж Х. А им спускают, вот пока эти деньги все спустятся, а вот с начальником У Ж Х ты попробуй справиться еще. <laughs> Потому что у него своих проблем, он говорит, мне дайте не урну, дайте трактор. Ему трактор нужен, а не урна. Ты его еще попробуй поломать, чтобы он урну эти взял и поставил. Я иногда уже и запихиваю им нахально эти урны.
Питання в іншому. А чи була така нагальна потреба взагалі розпочинати демонтаж та заміну урн в столиці? І хто причетний до такого антитерористичного рішення? Цей документ все пояснює.
Служба безпеки України рішень щодо визнання вуличних азбестоцементних, металевих, залізобетонних урн для збору сміття небезпечними для життя людей не приймала. Офіційних рекомендацій зазначеного питання не надавала.
Тобто війна з урнами – це примха столичної влади, спроба заробити імідж на умовній безпеці людей. А киянам такий сумнівний захист обійшовся як мінімум у півмільйона гривень.
Інвестиції, які не працюють. Так на сьогоднішній день можна охарактеризувати всі об'єкти Євро двадцять дванадцять. У чому ж причина економічних помилок влади та чи можна їх виправити? Які небезпеки нас очікують цього року? Про це поговоримо з Андрієм Новаком, головою Комітету економістів України.
Андрій Новак, голова Комітету економістів України, кандидат економічних наук. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий роки радник прем'єр-міністра України. Автор книги «Як підняти українську економіку» та понад ста двадцяти наукових статей. Вважає, що головний пріоритет України – це економічне відродження.
Вітаю вас на нашій діловій кухні. На вашу думку, які головні економічні небезпеки чекають нас у дві тисячі тринадцятому році?
Ну, ви знаєте, головна економічна небезпека – це відсутність передумов для економічного росту у дві тисячі тринадцятому році для української економіки. Відсутні як зовнішні кон'юнктурні передумови, так і внутрішні економічні фактори, які сформувались в Україні.
А в чому причина?
Чому цей рік обіцяє бути дуже складним?
По-перше, причина, перш за все, я, я завжди на цьому наголошую, внутрішня українська. Надзвичайно бідна структура нашого валового внутрішнього продукту. Тобто бідна економіка, яка виробляє дуже вузенький спектр конкурентноздатної у світі продукції. На сьогодні фактично метал, зерно, причому метал саме примітивний металопрокат, зерно і хімія в чистому вигляді.
Метал, зерно.
Тобто навіть не готова продукція хімії, а хімічні речовини в мішках, образно кажучи. Тобто це надзвичайно вузенький спектр. То фактично ми маємо справу з трьома номенклатурами виробів, з трьома видами номенклатур виробів. І якщо стається критична ситуація в світі, хоча б з однієї з цих трьох всього-навсього номенклатур, зразу вся українська економіка просідає.
Але ж е, економічну політику задає е, влада, задає уряд.
Ну, бачите, тут не так е, принципово важливо склад уряду, принципово важливо документи, механізми, по яким країнам буде жити. Є основний фінансовий документ року – бюджет. Дивимося на структуру нашого бюджету на тринадцятий рік. Ну, я завжди говорю, найкраще все пізнається в порівнянні. І дивимося статті витрат, пріоритети. Наприклад, витрати на вугільну галузь, тобто копання вугілля.
Ну, це рідне.
Так, десять мільярдів гривень. Для порівняння, вся авіакосмічна галузь – один мільярд. Різниця десять разів. У мене запитання, ми в двадцять першому столітті закопуємося в шахти, чи ми розвиваємо ту сферу, яка дійсно є ще поки що конкурентноздатною у світі, яка відносить Україну ще до пулу десяти космічних і авіаційних держав світу. Треба зрозуміти, що е, такі е, складні е, галузі, як авіація, якщо ви запускаєте туди, умовно кажучи, гривню, вона дає зайнятість по суміжних і необхідних галузей, які забезпечують всі деталі, е, ця гривня потім дає віддачу десять гривень. Коли ви закопуєте в шахту, ви закопали гривню, а отримали п'ятдесят копійок.
Члени уряду поїхали в Америку просити грошей. ем ве еф грошей поки що не дає, ну і інвестори в Україну не поспішають.
Ви знаєте, та делегація маленька, яка поїхала в Сполучені Штати, її називають, що вона поїхала за інвестиціями. Ну, я вас хочу розчарувати, коли немає інвестиційного клімату в країні, ви інвестиції поїздками не зробите. Інвестор повинен бачити перспективу, що він, коли заходить в цю країну, або принаймні не тікає з неї, з неї, це наш внутрішній інвестор, він повинен в цій країні бачити економічні перспективи. А якщо ще додати фактор політичний, як себе веде влада, яка відбирає, яка рейдерські захоплення робить, то тут взагалі не те, що немає перспектив, тут навіть страшно працювати будь-якому інвестору.
Ну, до речі, от остання ситуація з олігархом Коломойським. Ми спостерігаємо з Коломойським, з Ярославським, як у таких відомих олігархів поступово забирають чи перерозподіляють їхню власність. Наскільки цей процес з економічної точки зору небезпечний?
Весь цей час, коли відбувається черговий перерозподіл, немає розвитку. Мало того, що немає розвитку, йде ще й підвищена динаміка відтоку капіталу. Тобто люди розуміють, що якщо на них наїжджають, значить треба швиденько гроші знову ще більшими партіями в офшори чи взагалі на будь-які іноземні рахунки. Тобто немає розвитку. Коли період йде перерозподілу, це як мінімум консервація, як мінімум стагнація. А в принципі це ще й відкат назад. Саме тому дванадцятий рік, хоча прогноз був росту В В П понад чотири відсотки, реально маємо близько нуля. Дуже схожим буде і тринадцятий рік. Тим більше, якщо е, тенденції перерозподілу будуть посилюватись, відразу виникає небезпека навіть вже безпосередньо з державним бюджетом. Тому що в державному бюджеті, наприклад, запрограмовано,
Хтось повинен його наповнювати.
ну не, не просто хтось, та, там ще є дуже конкретна стаття, яка називається «Доходи від приватизації».
Свої не хочуть, а чужі втекли.
І ця сума одинадцять мільярдів гривень на тринадцятий рік. І якщо буде перерозподіл або наїзд на олігархів, то хто буде приватизовувати? Хто тоді дасть за державні об'єкти такі, а свої не будуть давати гроші?
Тільки свої. Та, а платити не хочуть.
Вони ж, вони, вони ж хочуть за чужі гроші, а в чужих вони все забирають.
Девальвація до кінця дві тисячі тринадцятого може і перевищити вісім і п'ять.
Дуже багато буде залежати, чи отримаємо ми те, що розраховує український уряд і Національний банк, п'ятнадцять мільярдів доларів е, наступний е, транш від Міжнародного валютного фонду. Яка з цієї суми е, буде, прийде в Україну саме в тринадцятому році? Тому що це може бути програма п'ятнадцять мільярдів на два роки, на три роки. А нам треба фактично цю суму вже на тринадцятий рік. Тому що, нагадую, п'ятдесят мільярдів гривень дефіцит бюджету, при тому, що навряд чи програма приватизації буде виконана. Ще є дуже сумнівна стаття, шістнадцять мільярдів гривень бюджет має отримати від ен бе у, від Національного банку України, вже під питанням. Тобто реальний дефіцит буде шістдесят-шістдесят п'ять мільярдів гривень. Плюс треба поповнювати терміново золотовалютні резерви ен бе у, тому що вони за останніх півтора року скоротились на п'ятнадцять мільярдів доларів, з тридцяти дев'яти до двадцяти чотирьох. А навіть з цієї суми двадцять чотири мільярди доларів золотовалютних резервів, які ми зараховуємо, що вони є, насправді там ліквідної валюти, тобто безпосередньо грошей, не так багато. Там ще золотовалютні резерви в цінних паперах, в акціях, в облігаціях, в дорогоцінних металах, а живих грошей там вже не так багато. За моїми розрахунками, максимум до середини року, станом на сьогодні, Національний банк має живих валютних коштів, щоб штучно стримувати гривню на валютному ринку. Далі йому терміново необхідні оці зовнішні вливання.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Щоб привести до ладу як дороги, так і всю економіку, потрібно латати не окремі ями та окремі проблеми, а змінювати всю технологію будівництва. Однак проводити системні реформи в державному масштабі в Україні поки що ніхто не хоче. Або вміння не вистачає, або бажання. Бувайте здорові!